Заради перемоги працюють і волонтери. Завдяки їх винахідливості було розроблено чимало корисної техніки, що стала в нагоді українським бійцям як на передовій, так і у тилу. Черговий такий винахід розробили у благодійному фонді «Крила захисників України». Це автобаня. Прийняти душ та випрати власні речі. Усі ці процедури захисники, які тримають оборону на передовій, зможуть зробити у лазні на колесах.
Для того, щоб це було максимально зручно і безпечно, щоб не було замилювання води під машиною, щоб було тепло взимку і комфортно улітку. Для того, щоб можна було одночасно і прати, і митися. Тому 2 місяці кропіткої роботи принесли такий гарний результат.
Лазню зробили з пасажирського автобуса ПАЗ. Встановили резервуари для води, пральні машини, вентиляцію, каналізаційні витоки. Тут є і водонагрівач.
Ємкостя для води в общей сложності тут 2000 літрів. Водонагрівач, один той, що держить температуру завжди 74 градуси. Є для зимніх потреб дизельний опалювач салону, щоб хлопці і зимою можна було купатися тепленько і не мерзли.
Найголовнішим завданням було зробити транспорт всюдихідним та мобільним.
Час розгортання і згортання должен бути дуже обмежений. Ми все ж получили такі характеристики, що розгортання на місці купання займає 3-4 хвилини.
Надалі мобільний комплекс волонтери передадуть бійцям, які тримають оборону на запорізькому напрямку. Та з новими силами і натхненням працюватимуть над іншими винаходами, що полегшать життя захисників на передовій.